Христос воскрес, воістину воскрес! Нехай цей світлий день принесе у ваш дім щастя і Божу благодать. Нехай серце наповнюється радістю, а душа світлом та коханням. Вітаю воїнів, героїв, захисників! Нехай передзвін великодніх дзвонів принесе вам лише благі вісті. Нехай ваше мужнє серце наповнюється радістю, хай віра допоможе вам подолати труднощі і дочекатися миру та мирного життя, бо ви вже, ви вже всі переможці. Всі українці переможці. Бажаю вам ясного неба над головою, позитивних думок, добрих вчинків, безмежного кохання і море блаженства, перемоги, миру, божественного благословіння вашій родині і всій Україні. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!